Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко з нами вже на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися.
Доброго вечора, Олеся Віталій. Добрий вечір.
Вітаємо, пане Юрію. Дякуємо за те, що приєднались до нашого ефіру. Ось з свіжих новин, що зараз відбувається в Запорізькій області, як минула ця доба.
Ну, у нас доба минула, як завжди, гучно. Ворог нас обстріляв шістдесят вісім разів. Також було задіяно артилерійське озброєння шістдесят п'ять разів, а також ер ес зе ве. І буквально недавно знову ж у нас обстріляно було Оріхово і Гуляйполе.
І також хочемо поговорити і про тимчасово окуповані ситуації території. З'являлися повідомлення від російських ЗМІ про те, що вони нібито почали евакуацію цивільного населення там. Чи у вас є підтвердження цієї інформації?
Так, ми володіємо інформацією такою. Вони дійсно запропонували деяким, а деяким насильно вивозять сім'ї або до Криму, або промежуточно до Бердянську, або до Донецької області, далі на Росію. Також знаємо, володіємо інформацією про збор наших сімей і дітей, в тому числі під виглядом лікування або відпочинку до самого Криму. Ну і сім'ї колаборантів також збираються і планують виїжджати в ближчий час.
Пане Юрію, продовжуючи тему сім'їв колаборантів, власне, покидання їх тимчасово окупованих територій, чи можна чекати, враховуючи ці дії, не лише успішних дій українських збройних сил, але й, можливо, провокацій з боку країни-агресора?
Ну, ми не тільки чекаємо успішно, ми знаємо, що у нас успішно буде деокупація, а від країни-агресора ми очікуємо будь-за що. Ми бачили і знаємо, як вони поступають сім'ям. Ну, як для прикладу, вони вивезли деякі сім'ї до Бердянську, потім там залишили, і ці сім'ї, не розуміючи, що далі робити, повертали самостійно до своїх домівок назад.
Чи зараз взагалі можна, ну, умовно кажучи, порахувати, скільки людей так от незаконно або а, десь маніпуляціями росіяни вивозять на інші тимчасово окуповані території, та або, можливо, вже далі і в Росію?
Ну, на жаль, цифри такої точної немає, але ми відслідковуємо цей сам процес. Під час деокупації вже будуть ці і цифри точніші.
Продовжуючи тему тимчасово окупованих територій і продовжуючи тему місцевого населення, я зараз маю на увазі мирного українського місцевого населення, яке, на жаль, зараз знаходиться у тимчасовій окупації, яка загалом гуманітарна ситуація у цих населених пунктах?
Те, що ми знаємо, то дійсно там гуманітарна ситуація дуже складна, в деяких населених пунктах вже відсутній хліб, продукти харчування вони зменшуються, підвозу немає. Але я думаю, що окупанти також, розуміючи ці всі проблеми, намагаються все створити для того, щоб мирне населення виїжджало само.
Ну і враховуючи ці умови, які створюються, чи є зараз у людей можливість виїхати вже на територію України? Чи зараз працює цей пункт пропуску в Василівці, яким, який, пам'ятаємо, до власне початку ще цього року в який час не працював, потім начебто росіяни почали пропускати вже автівки за якимись пропусками, які вони видають. Яка зараз ситуація?
Е, ні, на жаль, цей пункт перетину у нас не працює, і з, якраз з тієї окупаційної влади з боку він закритий. Ми готові приймати будь-кого і коли завгодно, хоч вночі, але він закритий.
Пане Юрію, якщо закритий цей пункт пропуску, чи є сьогодні можливість виїхати з тимчасово окупованих територій?
Так, є можливість, але це можливість, вона довша, це через або треті країни, або якимсь іншим шляхом, бо, на жаль, всі пункти перетину і пропуску у нас закриті.
Продовжуючи тему третіх країн, чи це співпраця з українськими місцевими обласними військовими адміністраціями або ж іншими українськими правоохоронними органами? Чи це все ж таки люди самі пробують, самі виїжджають і самі шукають варіанти?
Так, це пробується, ми виїжджають, бо, знаєте, знову ж, поведінку окупаційної влади дуже тяжко прогнозувати, тому якраз люди орієнтуються по місцевості, по тому часу і тих подіях, які відбуваються у них на місці, і вирішують самостійно ці питання.
І також ситуація на ЗАЕС, що сьогодні там відбувається. Ми вкотре в нашому ефірі говоримо, що не можемо дійти згоди для того, аби прокомунікувати із Енергоатомом, і з представниками Запорізької атомної електростанції, тож будемо запитувати у вас більше детальної інформації.
Ну, на сьогоднішній день у нас Запорізька <clears throat> атомна електростанція, вона не працює, вона живиться від української електромережі на власні потреби. Рівень радіації у нас в нормі як в самому Запорізької, біля Запорізької області атомної електростанції, так і в Запорізькій області. Зараз там працюють співробітники МАГАТЕ. Сподіваємось, що в ближчий час все станція перейде до української все ж таки сторони.
Дякуємо, пане Юрію, за те, що доєднались до нашого ефіру. Дякуємо вам за деталі тієї ситуації, яка зараз є на, в Запорізькій області. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.